Чудово. Ти що, полювання мені вирішив зіпсувати?
Кого тут вистежуєш?
У зоні ніколи не знаєш, напевне. Тільки бачив султанівських хлопців, яких по болотах розкидали. Тому не лови гав. Ця паскуда тут. Нутром чую. А воно мене не підводить.
Кажуть, ти працював із Шустрим. Я його шукаю.
Так, був такий. Той ще помічник, бляха. На ньому була печера снорків. Там робота, як у зайця хвоста, детонатор натиснути. Але вибуху я щось не почув. А от аванс, сука, взяв з радістю. Я вже й підзабув, чого його Шустрим кличуть.
Ти даси координати печери? Спробую знайти його.
Та без толку. Уже десь заливає сливу з султанівським авансом. Та тримай, мені не шкода. Замри! Чуєш?
Що?
Здається, прийшла тварюка. Розчехляй свій найбільший калібр. Ох, і пополюємо ж ми зараз. А непогано постріляли, а? Лови дарунок. Ну, сподіваюсь, ще побачимося, хлопче. Вдалого полювання.
Дякую. Так, слухайте, <laughs> чорнобильський олень, блін. Чи то лось. Ніфіга собі.